Доступ до зерна людям. Ви зараз змелите ту пшеницю, ви бачите, який буде хліб, які вареники.
Боже, там міліція ця. Ті вітер, ну ми були.
І наша задача з вами розраховуватися, працювати на землі, щоб вона давала врожаї.
Їх послали, ну то що ми?
Блокаду Гітлер робив Ленінграду. Отаку блокаду позавчора зробили вам. А я по інстанціям: міліція, санепідемстанція, ветеринарна, С Б У, всі служби, я преступник, бо я, видите ли, не захотів, ви мене попросили, от ваше запрошення.
Людям зерно привіз.
Ви попросили, щоб я взяв вашу землю.
Да, да, ми просили.
І я візьму і докажу, як я доказав це по Кармелюковці, як я доказав на Беліно, ми видали за майно людям тільки п'ять з половиною мільйонів налічки люди отримали. п'ять з половиною мільйонів, отой КамАЗ, що привіз вам зерно, це розпайований КамАЗ мого водителя, який працював в хазяйстві. А сьогодні такі, як Лазаренко, інші ці бігають тут, тут прихвостунки, ну вони теж поміняються в них мнення. Тому що, знаєте, луна з одної сторони світу, потім з другої сторони світу. А людина проснулася і настроєння повинно. Треба лічним приміром і робити людям добре. Відносься до людей так, як ти хочеш, щоб віднеслись до тебе. От я на місці районної власті, завезли зерно в район, хай везуть, це ж добре, це твоїм людям буде краще. Люди будуть мати щось. Люди мішки оставили на машині, я поки за документами поїхав, машину повезли на штрафплощадку. Я заходжу до начальника міліції, в чому моє преступлення, в чому моя вина, скажіть, пожалуйста.
Вкрали, забрали міліцію.
Я виконую соціальну ініціативу президента. І якщо президент знав, що тут робиться, то я думаю, це скоро він узнає. Тому що позавчора був канал Ен Те Ен, сьогодні ви звернення якесь певне там своє підготовите. І в цілому ви, ми поміняється ця ситуація.
І посилайте.
Не може бути сьогодні в цивілізованій страні державі Україна кріпак і дуже багатий чоловік, а потім, коли він взяв цей портфель, людей не бачить. Тому ми будемо з вами спільно вирішувати питання. Я розумію, хочу сказати, що надіюсь на порозуміння. Всі питання, от через Віктора Дмитровича, на мій мобільний телефон. Люба ситуація, ми на цій неділі починаємо інтенсивно відпрацьовувати кожен гектар вашої землі, ваш акт для того, щоб нормативно, юридично, згідно законів України, заключити з вами договора і працювати на цій землі. Якщо ви нам довіряєте.
Довіряємо.
Все.
Довіряємо, і хай Бог помагає вам, ангела-хранителя вам.
Хай Бог вам поможе. Колись я ще раз говорив, от я на тих зборах казав, коли Лазаренко мене хотів стріляти. Ну я не боюсь, вони самі мене бояться. Вони ж бояться, подивіться, я ж його без міліції, а вони міліції стільки крім себе. Та прийди сам ти, Василь Маркович, скажи, люди добрі, от я як, як я такий, дам то вам, то вам, то вам дам, то.
От біда, я зроблю. Ні. Чого?
Та й ви, та й, може, їм питання було по-другому. Ну за те, що тут вже принцип, не принцип пішов, мені жалко вас. І я дійсно убідив інвестора, що треба інвестувати гроші в економіку Балтського району, щоб в інших селах теж не було такої. Домовилися наші пани по три центнера тухляка дали. А куди піде жаліться? А пожалівся на воздух, а пожалівся туди. І бідна бабка з паличкою ходить, да, з цим паном, який родився тут, виріс, і ну не може такого бути. Ми ж йдемо вже до цивілізованого, а не феодалізм якийсь і все остальне. Тому за це.
Дають хліб, а, а їм не дають отримати.
Невже в нього в душі не
Так якщо Степчук став з машиною тут, видає, то стань з другого боку, дай більше.
Його мама робила на фермі, е, приймала молоко, а я доїла.
Дай більше людям і, і тоді буде все нормально. Ну, ви знаєте, це е, я вам казав на минулих зборах, що це сьогодні день скасування кріпосного права в Саражинці.
Вона з мене так нажилася. Отак. В общем, вони всі там такі. Зараз де буде робити, скажіть.
Ми будемо збиратися. Ну, я не знаю, наскільки ви там його зробили, ці збори цивілізовано чи ні. Ну, за те, що ви мені дали запрошення, що мене хоч в тюрму мене не заберуть. То я, <laughs> якби тут, ну, хоча підстав немає, знаєте, тут нельзя обіжатися на наших працівників міліції, це наші діти, десь наші сусіди, це їм дали таку команду, то вони, ну, бачите, знайшли конфлікт.
Понятно, це їхня робота, да.
І сільський голова підтримав, а підтримав сільський голова, зразу він попадає опять під прес. Йому скажуть, підеш домашні овочі вирощують, там якісь жуки збирати на картошки. Ну він же виніс, теж нормально. Ми повинні спільно, одною спільною громадою вирішити це, це конфліктне питання, дати можливість, щоб свободно зайшла інвестиція в район, щоб зайшли сюди кошти, щоб земля вдавала врожай за сто центнерів зернових, вісімдесят зернових і за сто кукурузи.
Бо ми ж його обирали, да.
Щоб бур... ми плануємо буряк сіяти на, на Сальськовському, на цей саме іменно Сальському, Сальськовському підприємству. Заходить перша техніка, ваші люди підуть на роботу, ніхто ж не буде працювати.
Люди підуть робити, будуть мати де.
Тому ще раз кажу, в мене в господарстві заробляли люди. Хороший механізатор, цифри це я от хрестуюсь вам перед вами. І в мене четверо внуків. І я радів цим. двадцять п'ять тонн пшениці получав механізатор, чотирнадцять тонн сахару получав механізатор.
А ми де його бачимо?
Ви бачили, ви знали, я працював п'ятдесят років в жовтні, а потім мирном.
Да, да.
Владимир Іванович знає Кравцов. Це хороший механізатор. Середня нормачка получала дві з половиною тонни сахару. Робота була, зимою возив їх по теплоходах, віддихали люди. А це закріпостили, ні права немає слова сказати, і навіть звернутися нема до кого. Тому я знаю, на який я на себе взяв, бо мені залякували, мене вже й там погрожували. Ну раз вибрав такий шлях, треба ним йти. От Господь, там все видно. Тому ми спільно, я розраховую на вашу підтримку, на ваше порозуміння цієї ситуації. І хочу, щоб ми дійсно, щоб ви заробили, щоб ви, хто з мене перший получив, вже люди отримали зерно. Поділіться один з одним, всі получите. І спечіть хліб, побачите, якої якості ви отримали пшеницю, який це буде вареник. Тому е, спільно з вами будемо напрацьовувати. Ну, сьогодні задача стратегічна номер один – договора і привести наші стосунки в цивілізовані правові норми.
А де ми її змелимо?
Це ми повинні зробити.
Де ми змелимо?
Які?
Це буде в нас понеділок, вівторок, середа, четвер, цих дві неділі, три неділі ми будемо інтенсивно працювати.
Ящик будемо кудись.
Все буде, всі документи сходяться до Віктора Дмитровича додому. Ви зносите, приносите, дан буде їхати, брати свої довідки. І е, знайте, що ми вас не лишимо. Буде один пай, ми будемо обробляти і будемо платити.
Дайте давати, та й люди підуть до
І за дванадцять, і за дванадцятий рік ми з вами розраховуємося повністю сто відсотків.
Да.
Тільки треба оформити документи, щоб нам не зробили, що я вас підкуплюю, чи я вас там шантажирую. Понімаєте, треба зробити документ для того, щоб можна було видати. І запам'ятайте, що подоходний налог за вас перерахує фірма. То ви получили, получите все чистим, як воно повинно бути.
Ну, а як майнове наше буде?
Майнове це буде питання іншої теми, то е, більше юристи розпові... Я не знаю, майно воно, як воно очутилось, було ваше, а стало не ваше.
Слухайте, ще я хочу сказати.
Я вже переживаю, знаєте, я переживаю за...
Закрив, закрив млин, закрив диківу, закрив пілораму, закрив олійню.
Ну давайте вже, ну не будемо мітингувати. Ну давайте за мітинг мітингувати не будемо. Давайте вже по справі.
Бабанський хай зараз на мені що?
Давайте, давайте ми по справі поговоримо.
Баба Оля, почекайте.
Я зараз надам слово Владимиру Анатолійовичу.
Тихенько, поверніться так. Не мішайте.
Владимир, ні, ви скажете пізніше. Владимиру Анатолійовичу слово. Він скаже вам по договорах, по пунктах, які питання є, щоб потім не пускали кривотолки. Ось Степчук забере, продадуть там то. Я з вами ось тут. О. І нам на цій землі жити, понімаєте, і нам спілкуватися. І не надо, конфлікту не повинно бути ніякого в селі. То, що спеціально роблять, то народний бюджет зібрали третій раз проти раз, прошлий раз, щоб мене там сфотографувати і послали губернатору, що я якоби зірвав то мероприятие. Я там і не був, і не знав, що воно проходить. Понімаєте? А сьогодні запросили на подвір'я, я опять тут якби преступником. Ну не буде цього. Є цивілізована норма, і я думаю, що ми живемо в правовій державі. Тому, е, Володимир Анатолійович,
Подякуємо.
задасте питання. Значить, я ще поки, Володимир Анатолійович, до вас готовиться до, до вас якби на, на розмову йти. Я вам скажу, я дивився договора, договора підписані не вами.
Не говорити це, знаєш, договор це не буде.
Не вами, не вашими руками. Тобто це, це, це вже злочин. Не може бути підписаний договор за людину, яка має майно, має землю. Ви повинні єдинолучно. Зараз нічого не підписуйте, ніяких документів не підписуйте. Підписуйте тільки ті документи, які ви знаєте. А наша задача, щоб вже цивілізовано, ну вам розкажуть, вам все розкаже Віктор Дмитрович, все розкаже.
А які це документи тобі?
Ну,
Шановні співвласники земельних майнових паїв, я ще раз повторяю, ми, ми збираємося сьогодні вже в шостий раз на протязі року. І ми вже сьогодні побачили, яка в нас влада. І я часто, як депутат районної ради, на кожній сесії виступаю про цю владу, що ця влада є корупційна. І групу корупційну очолює сам голова Державної районної адміністрації Бабанський Василь Маркович. А в нього входить прокурор району Сакал, начальник міліції і так далі. Вони недавно на координаційній ради голова районної адміністрації заявив, давайте Ліщенка возимо на обстеження, чи все в нього нормально з головою. Ви розумієте, до чого доходить людина? Він уже не знає, що далі робити. Психіатри... Психіатричну експертизу провести. Ну це мало того. На превеликий жаль, ми ведемо боротьбу з цим чоловіком дванадцять років. дванадцять років він нас гнобить. Мало того, обікрав відкрито, підробив документи, украв більше як на вісім мільйонів майна і його ще захищають. Не Ліщенко вкрав, а він украв, він ним користується. Сьогодні на той світ відійшло майже двісті сімдесят пайщиків, які не взнали тої правди. А сьогодні ми знаємо, і ми доб'ємося, і компанія нам допоможе на сьогоднішній день відвоювати, відвоювати майно. Тому що це злочин, злочин проти всього села, який сьогодні створив, який сьогодні створив Бабанський. І я думаю, що наші, мій виступ і виступ Василя Юхимовича Почує вся Україна, і в тому числі президент, до якого ми зверталися шість разів, в Генеральну прокуратуру десять разів, до прокурора району дванадцять разів, і відповідь ніяких не слідує, тому що це все перекривається в районі.
ну ша, ша.
Тут діє сама настояща корупційна влада в районі. А кишенькові керівники, голова райради, голова райради, кишенькові нього.